Тут у нас флакончик тридцять мілілітрів, це міні-версія, повнорозмірна на сто мілілітрів і коштує двадцять три євро. Але такої міні точно вистачить на цілий, ну, наприклад, відпочинок. Особливо класно наносити на відкриті руки, ноги, декольте влітку, коли шкіра трішки засмагла. Блиск підкреслює тон і додає сяйва, як у моделей. На зиму теж можна для вечірок, Нового року чи просто для догляду. Я якраз так і роблю. Раз на тиждень, в п'ятницю, ввечері і кайфую. Аромат лінійки в нас Карма з нотами лотоса і білого чаю. Дуже сонячний, теплий, трохи квітково свіжий. У Rituals описують його як літне сяйво. Можливо, олійку додали в адвент, щоб поностальгувати за теплими-теплими деньками. А у складі у неї є, до речі, три поживні олії. Суміш жожоба, оливкової та сафлорової. З плюсів, хоч це олія, вона швидко вбирається і не лишає жирної плівки. Її часто називають dry oil, суха олія, тобто шкіра після неї шовковиста, а не масна. А от перламутрові часточки залишаються на шкірі як дрібний блиск. Це невеликі блисківки, а саме такий перламутр, який при певному світлі робить шкіру м, ніби атласною. Якщо ти фанатка хайлайтерів або бронзерів, welcome в мій клаб. Це для нас з тобою. Тільки на все тіло.